Всім добрий ранок. Не їж мені шнурки. Шархан, не їж шнурки, мамі. Віддай. Це шнурок. У мене війна з самого ранку з Шарханом. Ганяється за дівками, як сказився. Ой, а то, що він ганяється, дівки перегулюють. І не можу поняти, чи він не попадає просто в той час, коли вони гуляють, чи він стріляє холостими. Хлопець гарний. А щось і людські кози теж приводять. Я думала, коза погуляла, сьогодні рано привели її знов. Не можу поняти, в чому проблема. Вон Дашка моя. Ну, Дашка 30-го покрита і цю малу 30-го покривав. Фортуна ще взагалі не покрита. Луну він покривав. Покривав Луну, коли первого, по-моєму. 30 жовтня ті покриті, а та, по-моєму, 1 листопада. Для перегула ще рано, але буду бачити, може, якраз, дасть Бог, повідгулюють. А то щось він мені, цей дядько, він гарний, все, хороший такий, ганяє їх. Ну тільки щось він не можу я допетрати, що з ним не так. Чи не попадає, коли іменно гаряча гулька, чи він ще малий. Або холостий. Коротше, не знаю. О, тут мене воно гілки з-під мене <laughs> витягують. Я сижу на пеньку. І Дашка тут прийшла до мене. Да, Дашунь? О. І погнав знов. Це ми города виорали сусіднього на картоплю. Цілий кусок виорали. Во. Сьогодні, думаю, напевно, буду прибирати гуси. Якщо знайду бажання, бо мені скубати гусей, то трошки не люблю я таке діло. У мене ще осталося 5 штук. Їх поприбираю, а весною знов собі куплю молодняк, щоб цих даром не тримати. І там з качок, індокачок теж треба качурів повибирати, поврубати, а качечок полишати. І все. У Дашки вимічко таке гарненьке. Що ж, 30-го знов перегуляла. Я вже думала, що все. Нарешті, ага, нарешті. Там на городі я малину в себе посадила два ряда. І сьогодні мені прийде теж. Там, де ми жили на Волині, з того села, жінка мені відправила посилку з малиною. Малина, ожина і георгіна.
В неї такі гарні квітки георгіни. Теж ще сьогодні подосаджую. Ще треба цибулю і часник посадити. Я ще не посадила. У нас як не дощі, то була погода, дрова возили. І я якось не мала часу, слухайте, з тим всім. Не встигаєш все поробити. О, бачите, гуляють. Ну, Фортуна то ще не разу не була покрита. Тих дівок покривав, а Фортуну ще не разу. Дашку то вже три рази крив. Ну, вже думаю, може, хоч на третій раз вона відгуляє. Там була трава, вони собі паслися, а тепер переорано. <laughs> Не можуть поняти, що це таке. О, бачите. Дівки! Луна! Ага, почули вони мене якраз. Аби хоч би в малину мені не пішли. Ой. Дівки! Бо їх так і мане туди. У мене отут, отак з краю, два ряда малини. Гуляють, пасуться, хочуть на вулицю. Ну і все, повалили в малину. От зараз получите. Не так в малину, як біжать. Люцерка там. І вони знають, що там люцерка посіяна, і біжать туди. Ну, ми, як погода суха, то ми косимо, кидаємо їм в кормушки. А у нас тут гній. Вон, бачите? Вже в люцерки. От зараз дам. Вже кусок викосили. Вони з'їли, ще кусок остався. А ну давайте звідси. Кш. Я зараз вас закрию, накидаю трави і будете сидіти. Кш-кш-кш-кш. Кш. А ну, кш. Виходьте звідси, вперед. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Ш. Гайда виходь. Кш. А ну. Кш-кш-кш. Давай.
Кш-кш-кш-кш-кш. Туди во, на траву. Кш. Вон так у мене два ряда малини. Кш. Дашка. Кш-кш-кш. А ну. Давай, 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 давай. Це що це таке, не виженеш їх звідси? Кш-кш-кш. Гайда. Кш. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Луна, зараза, ти не знаєш, куди йти? Ара получите. Ану. Кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Айда звідси. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Давай. Дашка. Та вже сама біжить. О. Отут у мене грядки будуть. Куди? Луна, зараза! Я тебе зараз приб'ю, чесне слово. Ану назад. Кш. Ану виходь давай звідси. Це що це таке? Ану. Фух. Давай. Фух. Кш. Ух, паскудні. Фортуна. Ой, боже мій. Захекалася за ними бігати. Ану, виходьте звідси. Боюся, бо мокро. Що зараз подуються мені цього зарази. Отуди во. Хух. Набіглася. Питали в мене сусіди, чи гній є. Гній є, але він на город не йде ще в цьому році, бо він не перегнивший. Фух. Якщо посадиться, то це буде кабзда. А, дивіться, вишня в бруньках. Бачили таке? Я зараз дам! Я зараз дам! Отак ми пасемося. Ой. І не слухають. У мене перед цим кози були то якісь слухняні. А це кричи, лопне, а воно робить своє. От своєї немає. Трави, треба лізти сюди. Ану. Давай додому.
Фух. Думаю, що таке, що вчепилося? Ми на ту сторону ходили, паслися, то там собі добре. Вони по тому кускові ходять. А це не хочу, бо мокро переорене болото. І вони паскуди сюди лізуть. І припинати вже не хочеться. Бо на цілий день їх не припнеш. То дощ, то ще якась лякоть така. А це, думаю, випущу годину, попасуся з ними. І поїду, буду хрін копати, бо ми копаємо хрін на здачу. Накопуємо і здаємо. Поняли як? Дівочки козоводи, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кого які справи з козами, чи відгулюють ваші дівки в цьому році, чи теж так тяжко. Бо щось в мене непонятно з тими козами в цьому році. Він все винюхує їх, все принюхує. Він, щоб не скакав, він скаче. Скаче, криє, так, як має бути, тільки кози не відгулюють. Не можу поняти, чого. О, пастух мій, Арішка моя, постійно зо мною. <laughs> Тільки я пасти йду кози, так і вона за мною. Каже Діма, що це вона собі молоко заробляє. О. Дома є трава, ти й пасіться, ні. Задере голову і летить. А туди летять, кажу, знають, що люцерка є. І в ту люцерку летять. Паразити. Так що так. Отакі у нас справи, такі в нас новості. Все по-старому. Нема нічого такого нового. <laughs> Так що люблю, цілую. Дякую, хто з нами. І до зустрічі в наступних відео. Відео рідко виходять, бо не знаю, що знімати. Одне те саме. Літом більше якийсь рух, весною більше рух іде, бо щось садиш. Хочеться показати, що ти садиш, що твориш. А ближче до зими рано встав, покормив, грубо напалив, їсти наварив, ти спиш. І так кожний день, коли холода. О. Так що, друзі, всім гарного дня, бережіть себе, свої родини. І до зустрічі!